Всім салют. Сьогодні 15 червня, і це день традиційно у всьому світі святкується такий чудовий день, як День батька. Якраз думав про те, як створити тему <laughs> для нового відео, накидав з 10 варіантів, а потім згадав, що сьогодні цей день, і зрозумів, що кращого дня, ніж цей день, поговорити про батьківську фігуру не буде. Це дуже важливе свято, тому що батько насправді грає величезну роль в нашому житті, навіть якщо батька немає, або він не був присутній, або з різних причин його з вами не було, коли ви дорослішали. Саме батьківська фігура має дуже великий вклад, точно такий самий великий вклад, як і фігура матері, але ці вклади, вони дуже взаємодоповнюючі і різні при цьому. Я сторонник того, щоб якщо є якесь свято, якщо є якась нагода когось привітати, то скористатися цією нагодою, тому що з вас не убуде, а людині буде дуже приємно, особливо якщо це ваш батько, або дідусь, або людина, яка виконувала цю батьківську роль у вашому житті, скажімо, це був відчим, дядько. Насправді, будь-хто, хто допомагав вам, особливо в вашому дитячому, підлітковому віці, набувати певного досвіду про цей світ, був поруч з вами. Дуже така нагода, то я дуже хочу розповісти про свого власного батька, тому що він для мене насправді легенда. Тобто я до свого батька дуже шановливо ставлюся. Це не завжди було так. І, звісно, в певний підлітковий вік, в ранній юнацький вік я вів себе, як і всі ми, досить ексцентрично, інколи прям погано, але я не можу сказати, щоб я прям був дуже поганим сином. Просто, знаєте, логічні етапи життєвого становлення кожної людини, вони не пройшли повз мене. Ось. І, звісно, вони не пройшли повз наших стосунків з батьком. Я старший син з трьох синів, тобто я старша дитина, і так вже вийшло, що я дуже рано подорослішав, і дуже рано я був, як би можна сказати, таким помічником для своїх батьків. У мене з батьком був, мабуть, такий дуже особливий конект, тому що з трьох синів найбільше навіть вірменською мовою, мій батько вірменин, саме вірменською мовою найбільше він навчив мене. Ось, і за що я йому дуже-дуже вдячний. Але це не далеко не все, за що я йому вдячний, тому що він все моє життя був прикладом такої, от, знаєте, скелі. Тобто, що б не коїлося навколо, які б кризи в житті не були, які б обставини не були, що б не траплялося, батько стояв просто як скеля. Справді, це в моменті, коли я там був дитиною або підлітком, насправді я не міг це все осягнути якось, але ось зараз в мене достатньо мізків, достатньо розуміння, достатньо роботи з психотерапевтом, щоб зрозуміти це. Знаєте, що б не траплялося в моєму житті, я знав про те, що мій батько, ну, він ніколи не опустить руки, він ніколи не здасться, він ніколи не буде пасувати, знаєте, перед якоюсь проблемою чи чимось таким. Тобто я завжди знав, що ця людина буде вирішувати проблему, навіть якщо не знає як. І насправді це склало дуже великий каркас в мені самому, тому що я виріс таким самим майндсетом. Навіть якщо я не знаю, як вирішувати проблему, але я буду її вирішувати. Якщо я взяв за когось відповідальність, я буду відповідати. Я не розкидаюся словами наліво та направо. І насправді, чим старшим я стаю, тим більше я впізнаю в самому собі риси свого батька. Я не знаю, чи подивиться мій батько, чи ні, це відео, але я звернусь вже до нього. Հայրիկս, ես քեզ շատ եմ սիրում եւ հարգում։ А тепер поговоримо трошечки не про фактичну, знаєте, фактичного батька, а про ось цю чоловічу фігуру, чоловічий образ, батьківську фігуру, яка формує нас самих з самого дитинства. Я не хочу йти дуже глибоко у дєбрі психоаналізу або чогось такого, але, безумовно, без цього ми не обійдемося. Це важлива частина всієї цієї розмови. Чому це важливо? Чому батьківська фігура важлива? Тому що батько фактично виступає ось цією картинкою, яка формує у вас базову опору. Тобто, основуючись на тому, як ваш батько справлявся з різними ситуаціями, як він себе став, як він себе вів, ви фактично з дуже раннього віку формували певні уявлення про чоловічу фігуру загалом. Тобто, що наші батьки взагалі роблять? Вони формують таку різну картинку для нас з дуже малого віку, вони дають нам приклади, навіть не даючи цей приклад фактично, вони просто знаходячись поруч і будучи першим таким образом, який ми абсорбуємо, вони стають фактично об'єктом наслідування в контексті патернів поведінки, там, маскулінної або фемінної. І цей образ, він дуже комплексний. В моєму розумінні, насправді, те, що ти класний батько, це не тільки там про, знаєте, ресурси, про безпеку, про гроші, про якісь такі моменти жорсткості. Ні, насправді ці моделі, вони є досить таки застарілими. Тобто, в моєму розумінні, насправді, класна фігура батька – це, по-перше, класна фігура надійності. На парах нейропсихології, на семінарі нейропсихології, якось ми обговорювали цю тему, і ми запитали в нашої викладачки Малишевої Каріни Олегівни, Дуже поважаю цю жінку. Ми запитали в неї, що було б важливим передати для дітей взагалі з таких ось топ, те, що мають прям 100% закласти батьки в своїй дитині. І вона сказала, вона дала такий досить цікавий варіант відповіді, тобто вона сказала про те, що всі батьки мають сформувати в дітей добросовісність, тобто таку чесноту, яка буде відповідати за те, що ви вкладаєтесь повністю в те, що ви робите. Ось це не працьовитість, це дещо більше, добросовісність, добросовісне ставлення до того, що ви робите, що ви обрали. Це перше. А друге – це безпечну прив'язаність. Ось ця безпечна прив'язаність – це, по першу чергу, безумовно, прерогатива матері, тому що матір набагато ближча до дитини, ніж батько. Але, в моєму розумінні, батько може сформувати набагато більш глибоку, набагато більш конгруентну, внутрішню, таку от інтегровану ось цю прив'язаність і опору в людини. Зразок, який формується, він формується безумовним чином, так чи інакше, тому що ми взаємодіємо з цим, постійно взаємодіємо. І без цієї частини, без маскулінної частини неможливо уявити нашого суспільства, неможливо уявити міжполової комунікації, міжстатевої комунікації, неможливо уявити фактично ось цього внутрішнього балансу. Так? Якщо йти ще далі і далі, то логічно, що для хлопців батько стає першим прообразом того, ким ти станеш. Тобто це логічна прогресія. Тобто батько фактично це той, хто створив тебе. Ось. І ти як хлопець, ти набагато ближчий до батька, і ти порівнюєш себе з ним, постійно порівнюєш. І в різні етапи, в різні періоди це по-різному формується. І це неймовірно важливо, яким чином буде сформована ця картинка. Хлопчики більше симпатизують своїм матерям, а дівчатка більше симпатизують своєму батьку. І це трапляється по той причині, що просто це як певна комплементарність, протилежність. Ось. Але батько формує той самий приклад, ту саму опору, той самий фундамент, базис в голові кожного хлопця на те, що треба рівнятися. Або на те, на що рівнятися ніколи не треба. Це дуже важливий момент. У дівчат же батько формує таку картинку, яка в юнгіанстві дуже відома під образом анімуса. Тобто це внутрішньої, можна сказати, чоловічої проекції, і через цю чоловічу проекцію, через цю чоловічу частину дівчина в тому числі взаємодіє з чоловіками в оточуючому світі.
Підсумовуючи це все, можна сказати тільки одне. Батьківська фігура дуже важлива, неймовірно важлива. Її відсутність буде грати велику роль. Отже, відсутність батька і як це взагалі впливає. Перед тим, як записувати це відео, я просто по фану зайшов подивитися якусь там інформацію про те, яка кількість сімей в Україні, яка кількість дітей в Україні росте в неповних сім'ях. І статистика, ну, якщо чесно, лякаюча, тому що 7 мільйонів 600 тисяч дітей в Україні є наразі приблизно, за там даними червня 25-го року. Ось, із цих 7 мільйонів 500 тисяч, 600 тисяч, 3 мільйони дітей в неповних сім'ях, які переважно себе становлять сім'ї типу мама та бабуся. Ось. Тобто 40% дітей фактично живуть без фігури батька, вони не мають прямого доступу, і причини з цього можуть бути дуже різні. Тобто це через те, що батько пішов, це через те, що батько загинув, через те, що батько невідомий і так далі. І, знаєте, я згадую ситуації в своєму дитинстві, в своєму там підлітковому віці. В моєму класі, мабуть, було десь відсотків 30 сімей з повним складом, так скажемо. І, безумовно, це відчувається. Це відчувається на якійсь базовій безпеці дітей, на базовому відчутті певних кордонів. У хлопців це відчувається за тим, що якось десь прогалини якісь певні виникають в поведінці, або там немає певного відчуття контролю, або навпаки така дуже сильна слабкість. Це, безумовно, бачилося. А це фактична відсутність батька, але є, можна сказати, і сутнісна відсутність батька. Тобто ще й у тих людей, яких батько присутній, він не завжди виконує свою роль. Я маю на увазі тут не те, що він не приносить там гроші додому. Але і таке також буває. А я маю на увазі те, що він не виконує ось цю роль виховання, роль прикладу, роль взаємодії, гри. Тому що ось цей образ, який сформувався, що батько – це хтось відсутній, хтось когось, кого постійно немає, хтось, хто виходить за хлібом і не повертається, є, скажімо так, другорядним родителем. Це, звісно, дуже прикро. Але це, знаєте, образ іде він не з пустоти, він формується з фактичних якихось речей. Так, є певні стереотипи, які розганяються, але факт є факт. Якщо таке відбувається настільки часто, то звісно, що це буде мати відображення і в культурі, і в жартах, і в образах, і в ставленні.
І через це, через цю фактичну відсутність батьківської фігури, через те, що фактично батька немає або сутнісно батька немає, він не звертає на тебе увагу, він нічого не робить в твоєму плані виховання, або він взагалі не присутній, не тут і зараз з тобою. Через це відбувається те, що люди виростають також без цієї фігури. Вона є викривлена, вона є споплюжена, і через це формується певне викривлене уявлення про те, таке добре, а що таке погано для чоловіка. Усі ці терміни ми беремо в лапки, тому що дійсно важко сказати, що є добре, що погано, але певні речі, я вважаю, є дуже вкрай важливими для чоловіка. По-перше, це безпека, це здатність забезпечити безпеку для себе та для близьких. По-друге, це відповідальність за себе та за тих, за кого ти взяв цю відповідальність. Третє – це ресурсність, здатність здобувати ці ресурси, здатність боротися за ці ресурси. Четверте – це опора внутрішня, ця здатність опиратися на самого себе, будувати в собі певний каркас і повертатися до нього. І все це, в моєму розумінні, є прерогативою батьківської фігури. Якщо її немає, то немає цих штук. Якщо немає цих штук, виникають викривлення. Якщо виникають викривлення, комунікація в світі стає вкрай важкою і часто виникають проблеми, скажімо м'яко. Дійсно, ось це сприйняття, уявіть собі, якщо у вас немає цієї внутрішньої фігури, як взагалі жити, як взагалі функціонувати. І, звісно, що людей тягне на те, щоб саме хлопців, так, за відсутністю цієї батьківської фігури, хлопців тягне на те, щоб цю фігуру абсорбувати. Через це фактично виникає дуже висока популярність людей, які розповідають, яким має бути справжній чоловік. Часто це те, що називають токсична маскулінність. Це дуже швидко абсорбується. Певна агресія, певна експансивність, це все дуже швидко привласнюється, тому що за відсутністю здорового образу, за відсутністю здорового ось цього чоловічого виховання, дуже легко викривити певні ракурси і притягнути до себе перший найяскравіший об'єкт, який з'являється на горизонті. Ось. Люди, які розповідають, як бути чоловікам, як бути хлопцям і так далі, дуже часто акцентують увагу на гіперболізованих певних штуках, тобто на перевищеннях, якихось перебільшеннях. І тому що це дуже класно чіпляє. Це чіпляє саме тих, в кого немає цієї фігури, або хто її не пропрацював.
Протягом життя, протягом там психотерапії, протягом роботи над собою. Це не обов'язково має бути психотерапевтична робота. У мене це, наприклад, був величезний життєвий шлях, величезний в плані не довжини років, а в плані обсягу ось цієї психічної роботи, яку я робив. І, безумовно, це було те, що в мене була така фігура і є зараз. Ось. І я є продовженням цієї фігури. Так я себе бачу. Я б не хотів закінчувати цю історію на тому, чому це так погано, чому це так печально, те, що відсутність батька і бла-бла-бла. Ні, я хочу закінчити на тому, чому важливо бути батьком. Це велика роль, і чому цю роль треба сприймати зі всією відповідальністю. Тому що у цій статистиці, яка утворена зараз, наприклад, в тому числі є величезна відповідальність, власне, чоловіків, які за тих чи інших причин не можуть бути батьками для своїх дітей. Я не кажу про випадки, коли це дійсно обставини. Я кажу про ті випадки, коли люди покидають сім'ї, обирають не бути батьками і таким чином. Бути батьком – це не типу сунути і все. Бути батьком – це набагато більше. І це, по-перше, бути відповідальним і бути ось цією скелею, на яку можуть опертися, яка буде захищати. І це означає прийняти свою дорослість на найвищому рівні, коли ти несеш відповідальність не тільки за себе, а й за свою дитину, за свою жінку. В моїй картині світу це база, це фундамент. Але я розумію, що далеко не у всіх так. Це насправді, подарунок долі. Це ось ця відповідальність, беручи цю відповідальність на себе, ми, власне, стаємо людьми, ми, власне, стаємо більшими, ніж просто вчорашні діти. Ми стаємо особистостями, тому що ми продовжуємо власну волю у світі, ми продовжуємо власне бачення і робимо це альтруїстично, не з точки зору на себе, а з точки зору на когось іншого. У мене немає досвіду батьківства, але я розумію, що в момент, коли ти стаєш батьком для дитини, вся картина світу перемішується, абсолютно. Світ повністю змінюється, тому що ти починаєш сприймати все через призму цієї дитини, твоєї дитини. І ти починаєш розуміти категорії, які ти не розумів раніше. І ця величезна роль, вона полягає не в тому, щоб просто бути провайдером. Це базова частина всього цього, на мою думку. Це також і дуже величезний приклад, це також і дуже величезне обмеження, яке ви формуєте своїм зовнішнім фактором. Тобто ви фактично стаєте тим, що в Називають в психоаналізі суперего, обмежуючим ось цим соціальним фактором, тим фактором суспільства, який каже, так не можна робити, тому що якщо ти робиш так, з тобою буде траплятися ось таке. Це певний фактор справедливості і певний фактор того, як захищати себе, як відстоювати свої цінності, як завойовувати те, чого ти хочеш, але при цьому бути гідною людиною, гідним членом суспільства, при цьому не стелитися ні під кого. Ось така ця важлива роль. Неймовірно важлива. А повнота цієї ролі, на моєму досвіді, ну, дуже рідко зустрічається. На жаль. Хотілося б бачити це частіше. В тому числі, це, знаєте, було відео не тільки для того, щоб розповісти це все, але й нагадування мені самому про те, яким я хочу бути батьком. Якщо підсумовувати, то таким, що захищає, таким, що оберігає, таким, що дає приклад, таким, що завжди стоїть поруч, таким, що не дає струсити або звернути зі шляху, але й таким, що завжди підтримує. Ось таким би я батьком хотів би бути. А дякую за вашу увагу. До скорих зустрічей.